За що, не знаю, називають хатину в гаю тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм ті хатиноньки в гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, що молодую в могилу нужда та праця положила. Там батька, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для чого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.